Плей.
Всім па-па. А точніше, привіт.
Ну ти є, ти скажу.
Ну чую, скільки років. Ну що, погнали?
Так, ой, я от я нечайно.
Нічого сі ти мене.
Я нечайно ударив, я нечайно. Сьогодні ми.
Ти мене так оптимізував, що я не знаю що.
Я... Все, сьогодні, сьогодні ми маємо тут хоча б відкрити якийсь острів, то кажу якийсь.
Прокачати, але то треба знайти мідь.
<laughs> Не вниз тягне, прям чуйка вниз.
Чуйка, в нас ж там є мідь?
Стопки, можна подивитися. Давай, скоренько подивитися. Ні, нічого немає.
Щось мені здається, що ми що-то просрали. Так. Перестань там шуміти.
Файний звук.
Воно йде в ту шахту, йде, йде, йде.
Не понял.
Стій! Я нічого там не вижу.
Я тебе не скину. Боже, опять повідомлення. Дайте пройти?
Що в те?
Нарешті. Чуєш, що я кажу, ми не маємо бавитися, ми маємо відкрити хоча б сьогодні той от острів.
Я знаю. У мене все готово, тільки мідь треба знайти. Зупиняй запис. Скачу собі ще, ще один от.
Ну, тебе. Іди покупайся там.
Ще одне собі скрафчу. Що в мене кирки тепер, прикинь, зараз ламається.
Ігра з рівня шістдесят чотири.
Оп, ще одне.
Ехем, блін.
Піду я копати. Тихо.
О, курка тут є. А ти як появилась курка?
О, плюс курка. Я, коротше, знаєш що? У мене зараз кирка якраз поламається, я піду, певно, зверху донизу копати. Так буде ліпше набагато.
Опять не помню.
Як ти думаєш, як копати знизу чи доверху, чи зверху донизу?
<laughs>
Мені здається, що зверху донизу ліпше.
Не знаю. Купайся ліпше зверху рано. Доверху.
Коротше, в мене кирка сломалася, я піду наверх.
Ну, я ти вже все прокачав.
Я, коротше, в мене кирка сломалася, я піду наверх.
Я кажу, прока... <laughs> кажу прокачав. Давай, йди. Я тебе підпру. Щоб долетів.
І начну доламувати.
А, я піду тут. Сьогодні ми маємо якось знайти
Мідь.
мідь і дерево, я кажу дерево.
Стоп.
Тут.
Чуєш, волк?
Острів новий мати. А!
У мене радісні новини.
Невже золото знайшов?
Золото?
Ой, кажу, золото алмази.
Алмази. Мідь! Для апгрейду. одинадцять штучок.
Реально знайшов?
Та! Воно прямо наверху було.
Я тобі...
Я цього не ожидав.
Що за дій? Хто поставив? То я походу поставив. Да.
Реально, що? Чи ти шуткуєш?
Та не йшов.
Покажи.
В пічці плавиться.
Покажи.
В пічці. Чуєш, я зараз.
І все?
Та, один штучок.
Bye-bye. То за те, що не йшов. То для тебе такий праздник.
Чуєш, я зараз. Все, я вернувся.
Хоч прикол, на скільки мій?
Одна курка і. Ти куди?
М'ясо забирати. Я й барана скинув.
<laughs> Якого барана? Чи ж дай поспимо?
Курка на моє ліжко не заходить.
І знаєш що?
Що? На скільки мій тепатися, от що.
Мідь.
Давай, відкривай. А, остров.
Хочеш прикол?
А.
Я попутав, то не мідь. А цегла, треба глини. Секунду, прикинь.
То цегла чи то мідь?
То цегла, прикинь.
Такого вони схожі, що я маю. О, яйце! Знову лайк.
Дивись, дивись, я зараз тобі ти от дам один мідь. І скажи, вони похожі чи ні?
М-м-м.
І зайди в тотем. І глянь.
Мідь кинь. Поди, дай подивитися, я не подивився ж.
На. Підбери, можеш розгледіти.
Так, вот зап... А, о, то ж.
І вони схожі, правда?
Не. Ну, схожі. Ще дуже.
Я їх попутав.
Дуже схожі. Ну так і що будеш робити?
Нічого, я вже глину добув, зараз скоренько переплавлю.
Ну ти путавник.
Якраз шістнадцять вже є.
Бум, бунчик, бунчик, бум, бум.
Неожиданно, правда?
Я теж думав, що
Там ту серію шукали цілий час. Ти от мідь, а виявляється, що треба цеглу.
мій. Та, я... так ми так шукали, що падали по десять тисяч раз. Шукали ми. Ми бавилися, не шукали. Курка, давай, твоя наступна очередь скидати тебе буде. Я тут там монстри появилися. Буде.
<laughs>
Зато я підібрав.
Зато хтось помер. Не знаєш хто?
Гнилу плоть.
Так.
Я думаю, курка буде робити самогубство.
Я зараз все сложу. Весь то, що не треба.
Все, що не треба, я зараз скидаю. Хто там говорить в тебе?
То то ті та теми.
А.
Я, блін, не стояв, вони мені говорили.
М, ти, походу, любиш з нами говорити, та?
Та вони самі почали розмовляти.
Що мені що ти, в тебе то шиза розвивається?
Та ти що, а ти як почув, що до мене хтось говорить?
Отак.
Ля ти криса, а? Я ж тобі нічого не зробив.
Я знаю. І, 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 що, що?
І, і, курка, нападай. Зараз буду мати кракена, я тобі на тебе нападу. То ти, ну я тобі щось робити чи що?
Я думав, що та. Якщо ти не йдеш бити, то окей.
Я що тут? Бавитися.
Мені за що ти там ту серію цілий час просто об ту музику вбив. Може, ми поки не записували, що він не розумів, він просто так. І все. О. Фільма.
Сігма бой.
Сіма Сіма.
<laughs> Ай, та не бий мене.
А бач, я не скинув тебе, то спеціально.
Та ти не то, що... Блін, там камінь був, я не побачив його.
<laughs> Ти куди?
Так, я не поняв.
Зараз буде прокачка.
Давай прокачуй, я вже чекаю.
Зараз ще треба, щоб три цегли. Дві цегли. Бо ти от.
Давай.
І все, ми е, будуємося то із.
Курка, яйця маєш мені скинути. То опять баг, блін.
Що? Ну ти ж знову скин не відображається? Чому?
Відображається мені чи ні?
Ні.
Мені від...
Зрозумій, чому? Що за ба?
А в тебе який скін? В тебе який скін? Ой! То ти сам до мене підійшов, ну реально.
Синій! Синій скин з фіолетовим. У мене, коротше, тут реклами вибивають. В тій грі.
А у мене баг в тій ігрі. О, підійшов баг. Ти прокачуєш?
Зараз я камінь виложив. Ну що, готовий?
Чекай, чекай, стій. Прокачуй.
Знімай, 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 знімай.
Ай, полетів гарно, пай полетів.
Ти то видів?
Залетів, залетів.
А ти видів, як він піднімався?
Я бачив, я бачив, я бачив.
Дивись.
Що?
Давай тако домовимося.
А.
Зараз ми просто добуваємо чуть-чуть ресурсів, окей?
То ми йдемо до нього, чи ми на наступній серії підемо до нього? Я не...
Ми ж все, що в наступній серії підемо.
Ні, давай зараз, що ми так будемо тут.
Ми не встигнемо, нам треба ще ті от ресурси, то от. Ми не встигнемо тупо.
Окей.
Нам ще й треба то от. У мене є план, як туди дуже легко добиратись. Для того, знаєш, що треба?
М.
Зараз ресурси скину, не потрібні.
Курка, ти яйце знесла?
У мене золото.
Золото?
Та, з тотема. Дивись.
О, привіт.
Знаєш, дивись. Оп.
Давай, прокачуй. Та, блін.
Тепер дивись.
Та ти не прокачав. Ну прокачай дерево. Ой, кажу, прокачай. Вирости його.
Я вже виростив.
А то!
Не хватило.
Так зроби, щоб хватило.
Ну зараз. У мене є план, що можна зробити.
Курка, пахне.
Що швидше ми все зробили. Та, м- А нормально, що ти любиш палки? Я за що твої вовчі інстинкти? Ти так не думаєш?
Ага. Я дерево прик... Ну ти діваєшся, дерево прикрашав, а ти його взяв і спортив. А де другий був?
А хочеш прикол? Ми маємо драбинку.
Перший. І що нам та драбинка допоможе?
Оп. Привіт. Я наверху.
Хоч прикол? Курка яйця знесла.
Дай мені, я зроблю лотерейку.
Запізно сказав.
Я тебя из...
А як ти гарно полетів просто, де ти там полетів, ти там не є? Ага.
<laughs>
<laughs> Один удар я полетів.
Ну ти розумію, я просто вдарив в бік. А ти вже сам. Стоп! Ти що?
Все, давай, стікай, не бийся, не бийся, все, хватає. Ну хватає, ну все, рано.
Добувай дерево!
Дай ти от мотив, кажу, мотив. Та дай я добуду.
М.
Дякую.
На тобі топорик. Тільки він же може поламається. Я поки готую нам інакші топорики крутіші.
Кам'яніші?
Ні, желізніші.
Ну то крутіше.
Ні, то дурніше.
А, а як можуть бути же, желізні топори тільки от тупіші?
Ой. Я протопив, я протопив. Ну ніхто цього не видить. Мені повезло.
Добуваємо дерево, добуваємо дерево. Топорик зламався, дай топор.
Та ти...
Топорик. Та ти здівайся, ти собі новий зробив, а мені дав свій старий. Ну прикол.
Угу. А ти не хочеш вернутись?
Зачем?
За топориком.
А, да? Я на мене бити будеш.
І тебе там буде? Та дай топорик, ти ж казав, що даш топорик.
Та не роби то!
То в мене два хп, три.
Топорик не підніми!
То ти зараз будеш мене бив у п'ять.
Іди топорик підніми.
Дай топор.
Все, іди, іди за топориком, я піду добувати.
Скинув топорик і відійшов на два метра.
Во! Топорик!
Скинув топор і на два метра.
Во!
Смерть.
Так, мене потихеньку ті реклами в ігрі починають підбільшувати. Дуб! Дуб!
О!
Та ще дуб! Дуб!
Я чуть опять не впав, дуб.
Дуб! І весь мені скидай.
Та ти що? А що ти будеш з ним робити?
Таке ж ми могли добратися спокійно до острова.
На, дуб. О, палка.
Хватить там говорити з кимось.
Та ти що? Та ти, ти можеш шизик. Курка яйце.
Чи живеш, що я вже коло сундука стою, не коло верстака? Що зараз получиш?
Дякую, я свої, свої речі складу в свій сундучок. О, залізно нарешті.
Скинув.
О, піду граюся колись. Нам, коротше, далі ті тикати палки. Коли тебе скинем. Я тебе вбив, я тебе хотів скинути, не вбив.
А ти знаєш, що через тебе я просрав все дерево? Що у нас було? Весь дуб.
Я, я думаю, я його візьму.
Молодець. Ні, він полетів.
Ну, та нічого страшного добуде. У мене. А, у мене чотири саженця.
То сиди добувай.
Піднім, підбери там саженці, постав наше місце. Все.
Стоп. А для чого мені тут все, якщо тут є спеціальні?
Що спеціально?
То, що зараз я за п'ять секунд зараз.
Може, давай достроїмо до того, того, до того. О, там там монстр вже є, от монстри є, о, бачите. Може, достроїмо мостик до того. До того острова і потім вже в наступній серії підемо подивитися, що там є.
Іди спи. Ні, би казав закінчити і на самі самі ми вже добудуємося.
Там нічого майже не зробили, рахуй.
Та, але ролик теж йде. А ти повідомлення мені приходить.
Ну то ж і
Тільки буде необичний монстрик.
не здихай там вже собі. Що ти робиш?
Є.
Головне, не ламай один блок, я тебе прошу. Зламаєш, ми всі впадемо. Хочеш прикол? Якщо зламати блок там, де воно стоїть, воно все обрушиться.
Ой, дякую.
І ми просраємо.
Дякую, що ти сказав. Можна таке зробити. Ти прикол робиш? Ти травиш? Що ти робиш? Ну впало.
Твою там.
Я за ними полетів. Нечайно.
Блок, по ідеї.
Піднімати.
Треба блок мені якийсь.
Я алмаз знайшов. Ой, кажу, знайшов. Дістав алмаз.
Молодець. Я дещо одну схемку буду провіряти.
То та там виплюнув мій алмаз. Не дав, а виплюнув. Кому?
Шепчу, я би грохнувся.
Ще... О, ще й дві палки знайшов. Прикол.
Супер. Коротше.
Чо? Мене ж так ніхто не підставляв, як ти.
Коротше.
Так я ж і три драбинки забрав.
Так. Не поняв, що я тут. Ми вирішили колективне питання. Е, поки його не чути.
Прикольно я тебе скинув, правда?
А, якби я то би не зняв. Вовк.
А.
Десь. Давайте от, давай ми будемо закінчувати. В наступній серії ми вже доберемося туди.
Ага, чекай, чекай. Яйце.
Скинь мені.
На.
Якщо я. Якщо там курочка випаде, значить, що ви поставите під роликом лайк. Хоча б один. Ні. Чекайте, я, я вернуся. Ми тут. Ну що, на цьому ми вже будемо закінчувати. На цьому ми вже будемо закінчувати, тому всім па-па, з вами я Gaming BOOM і
І Wolfplay. Всім пока.
всім па-па.